От уявимо собі, що ми, ми живемо в такому місті, де завжди йде дощ. А може навіть сонце, немає значення, да? Але завжди. Тобто ти завтра прокинешся, буде те, що, те саме, що сьогодні. І ти будеш волати, ну, може щось поміняємо. Ну, якщо йде дощ, то ти скажеш, може сонце. А коли сонце, ти кажеш, ну, може дощ, ну, що-небудь. Так от в вісімдесятому вісімдесят першому роках от такий настрій був, якщо про Київ говорити, що комуністи завжди, а фактично в вісімдесят першому вісімдесят другому році була подолана дисиден... був подоланий дисидентський рух. Ви згадали про Сергія Набоку. Фактично він був і він, і, і його поплічники, як, мабуть, їх тоді називали, були останніми дисидентами. Вже багато пізніше я говорив з різними дисидентами реальними, там, ну, з Чорновілом, наприклад, там, чи з Хмарою, чи з Лук'яненком. Вони казали, що ми, які сиділи, страшенно переживали, що нема кому прапор передати. Все закінчилося. Тобто Андропов дуже енергійно працював і допрацювався до того, що фактично дисидентського руху не було. Відтак не було ніяких самодруків, ніяких преси не було. Була виховальна така роль, роль преси. В чому вона полягала? Це в тому, що хороша преса, хороше телебачення, хороше радіо, все хороше є в Москві. А в Україні нічого нема. Просто нема ніц. І потім тільки стало зрозуміло, що це була політика, це не, знаєте, випадковість. Ну так, ну не народилися розумні журналісти. А якщо вони і народилися, то їх завжди переманювали за великі гроші, ну за більші гроші в Москву, і от вони там і, і, і жили потім. Тобто, знаєте, Радянський Союз, попри таку амбіцію публічну, що ми суспільство рівних, ми можемо побачити, як за всіх умов, при наявності там шкіл українських, українських якихось там а, ансамблів, там, там, я не знаю, пісні, танцю і так далі, це все одно, ти, коли ти починаєш розбиратися, ти починаєш розуміти, що тиск такий тихий, він був. Ну, наприклад, я згадав дисидентів.
Коли ти російський дисидент, то тебе запрошують в ка ге бе і кажуть, або ти мовчиш, або ми тебе садимо, або ми тебе випихаємо за кордон. Ну просто їдь туди і там сиди. Такого вибору українських дисидентів не було. Або ти мовчиш, або тюрма. Варіантів за кордон, мені здається, Мороз був такий, єдина, єдина людина, яка, якій зробили такий варіант, що він міг виїхати. Всі решта варіантів, там ти мовчиш або їдеш за кордон, ні. Там ти мовчиш або, або сидиш, а варіантів за кордон не, не було. Тому була жахлива радіо, жахливе телебачення. Більше того, знаєте, була навіть така, таке уява, уявлення, от я зараз згадую, що українці такі. Тобто, коли ти включав радіо, чи ти включав телебачення, там сиділи такі тьоті. Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники. Починаємо програму. І ти сидиш. От, от ми такі, да? Ми, ми не можемо жваво говорити, ми, не, ми такі, такі, знаєте, поетичне кіно. І це ти потім тільки починаєш розуміти, що це не було просто так. Що це зроблено, це, це, це рукотворне, це не, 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 не такі українці, бо ми зараз бачимо зовсім інші. Зараз люди навчилися говорити нормальною українською мовою, те, чого не було на початку дев'яностих, а на початку вісімдесятих, про що ми говоримо, взагалі не було. Що стосується преси, усе все було другорядне. От просто там правда і правда України. В правді ти міг знайти, ну, не золоте перо, але якийсь більш-менш жвавий репортаж, щось таке, ну, там, ну, вісімдесят перший, другий, третій. От. А якщо це правда України, то це, оце от тільки, тільки написане оце «дорогі товариші». От це те, що я сказав, як на телебаченні, те саме було в газеті. Були якісь окремі там моменти, десь друкувався «Всесвіт», мені здається. Да, от журнал «Всесвіт» був такий, такий, де... Ну там, правда, кількість екземплярів, я не знаю, було три тисячі, чи дві тисячі, чи півтора екземпляра. Але там інколи за кордонно, за кордону щось передруковувалося, і люди могли прочитати, але це треба було бути всередині, всередині ці, цього товариства, яке знало, що все...
Ну да, да. Ну, Жуланов за все бі... Да, такий, ну він інший був тоді, я не знаю, за який, за який це рік. От він виходив, да, і от він дійсно можна було щось прочитати, це правда. Але ти мав би бути всередині того невеличкого колективу людей, які просто про це знали. Да? Тобто це дуже вузеньке коло там якихось київських чи львівських інтелектуалів. На загал люди були переконані, що, що ми другорядні. Це була така політика другорядності. Хтось з дисидентів, який був вчителем звичайним на Донеччині. І він писав, він такий був чесний дуже, і він писав листи в Ц К К П Р С в Москву, а якби думаючи, маючи на увазі, що комуністи не брешуть. Да, що ви ж за інтернаціоналізм, тобто за вільний розвиток всіх націй, там, киргизька, українська, естонська, ну і так далі. І він дуже це брав за чисту монету і писав листи, аж допоки його не посадили, а потім він там і помер. Разом зі Стусом вони в тій самій сиділи буцегарні. От. І він писав, я читав ці листи, що маленьке, маленька дитинка, і це ми можемо екстраполювати на пресу, іде в школу, і в школі є перша вчителька, яка є дуже авторитетною, ну, для будь-якої дитини, яка йде в школу. А ця вчителька із Новосибірська. Ну, тому що єдиний Радянський Союз, все по розподілу, значить, а батьки україномовні. Та? І дитина приходить в школу, а вчителька її не розуміє. І вона каже, абсолютно теж, ну вона ж із Новосибірська, що ти, що ти за язик у тебя? Ти можеш говорити на нормальному язикі? Ну, по-перше, дитина спочатку страшенно нітиться, тому що мама ж авторитет з папою, але і вчителька авторитет. Там таке роздвоєння личности. І поступово-поступово дитина починає розуміти, що хороший язик – це русский, а такой отсталый – це український. І, собственно, те саме ми можемо подивитися, тому що тексти гірше в українських журналах і газетах, а українське там телебачення, якісь програми гірші, радіо гірше, все гірше. Ну і ну, чо, нафіга мені тогда ваш этот язык, который везде плох. От і все.
Ми це не читали. Якщо, не забуваємо таке, сам видав в Москві, ну, був не нормою, але, ну, поруч з нормою. Тобто хтось щось читав, хтось комусь передавав в списках і так далі, і так далі. Чому? Почасти тому, що там дипломати, там журналісти іноземні. Тобі є до кого звертатися, кому е, е, як це, скаржитись. Да? Безперечно, ка ге бе не любило, коли потім на Заході, там Нью-Йорк Таймс описується, які, як, як Сахаров страждає. Тут не було преси західної, тут не було дипломатів західних, тут тобі не було куди йти з твоїми знаннями там про порушення прав людини. І відтак це були там буквально там декілька екземплярів, сам «Сучасність», мені здається, журнал був, ще якийсь, не буду брехати. Але ці всі журнали, це все було а, ну, буквально там три-п'ять екземплярів, десять екземплярів. А на початку вісімдесятих куди ти, як нема дисидентів.
Так я не згадаю, який це був рік, але ж Чорновіл теж видавав пресу, яка потім публікувалася на Заході.
Да, Чорновіл з цього починав, потім його посадили, потім до нього доєднався Хмара.
Угу.
А Хмара був звичайним... Це, це просто відвага кожної людини. От просто раптом Хмара, який мав, я підозрюю, великі гроші, тому що він був дантист. А дантист в Радянському Союзі – це автоматично великі гроші. І жив він прекрасно, і нікому не заважав, і йому ніхто не заважав. І раптом він дізнається, що журнал, який видавав Чорновіл, закінчив своє, своє життя, тому що Чорновіл сів. Хмара кинув все і почав видавати. Просто абсолютно не маючи бекграунду якогось такого дисидентського. Просто він сказав, я не, це неправильно. Не треба правду казати, все. І відразу, звісно, сів на сімерку. Вот, і тут без всяких цих. Тобто якісь такі окремі прояви людей були, безперечно. Це, це ті, виключно окремі. Причому дуже, дуже такі дивні.
І наклад був маленький дуже.
Там не наклад, там все ж ручкою. Просто эти, как эти, хто, хто помнит, ви не помните. Копірка, да, під копірку, і, і, і вже четвертий екземпляр був читати неможливо, а п'ятий так взагалі неможливо. Я кажу, як середній громадянин У С С Р, да, тобто сказати, що Тобто, якщо в Москві, я підозрюю, тобі треба, не треба було великих зусиль, щоб знайти дисидентів, туди вступити, там якось з ними, то в Україні треба було надзусилля, просто їх знайти, де вони є, де, де вони сидять і що вони говорять, і, я, і, і як бути, щоб з ними бути. Це була величезна проблема. Звичайно, люди ходили з такими маленькими приймачами, з такими антенами довгими, і вони просто вулицями, тобто це була норма поведінки всіх людей. Якщо була можливість знайти короткохвильовий приймач з цими, з довгою антеною, то вся, весь Радянський Союз зранку до ночі, тому що тоді ж почалися з'їзди народних депутатів, там вже повернувся а, Сахаров, там вже виступали Афанасьєви, там, ну, коротше, от, потім в Україні, в Україні були вибори, та? І вони всі ходили, якщо ти мав, ти був теж блатной, тому що, ну, типа, круто, ти стояв так, а навколо обход, в три ряди збиралися люди і теж так, пододвиньтесь, подождіть, я щас. І так от вони от. І от там свобо... І вони слухали «Свободу», німецьку хвилю, бі бі сі, «Голос Америки». Ти міг навіть критикувати. Заборони торкалися засадничих моментів. Ну, умовно кажучи, іде демонстрація студентів, ну, ті студенти дуже так активно виступають, іде демонстрація студентів, студенти вимагають те, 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 це можна було б сказати. Але сказати, це студенти таке роблять тому, що прогнила комуністична система в цілому Радянському Союзі, в чому винна комуністична партія? От це вже вряд ли. Тобто студенти вийшли, окей, а от те, що система гнила, це вже так То есть у нас, как это, отдельные родимые пятна капіталізму остаються. Дивіться, воно все поступово. Тобто, припустимо, в вісімдесят дев'ятому році щось вже з'являлось. І раптом, наприклад, і це було от всі, вся друга половина вісімдесятих і початок навіть дев'яностих. Тут раптом хтось психанув, головний редактор там, я не знаю, навіть комсомолець України якийсь. І там раптом бемс, і виходить якась стаття. А завтра він уже не психанув.
Бо вже немає ні газет.
Ні, це вже, от, розумієте, в чому доба Горбачова? От вона в тому і є, що воно не почало системно ламатися, а воно там чик там тріснуло, чик там тріснуло. Потім там замазали, тобто поміняли головного редактора, прийшов новий, того вигнали, сказали, більше такі статей не пиши. Потім новий головний редактор, та ладно, не пиши. Там через півроку. І там, тобто ти не міг оце контролювати і бачити, як воно конкретно працює.
Ну, воно почало дуже часто тріскатися, мабуть, в вісімдесят дев'ятому.
Да, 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 да. От воно почало тріскатися. Горбачов, розумієте, в чому, якщо політологічно підійти, то в чому феномен? Радянський Союз, він так, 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 так зроблений був, що будь-яку цеглину ти витягаєш, завалюється конструкція. Тобто капіталізм ти можеш витягати багато різних, я не знаю, там, частин, а воно буде стояти. Воно буде гірше, краще, воно стоїть. А, ну це, так би мовити, на власному досвіді, тобто те, що я бачив. А ну, таке враження, що Горбачов подумав, що найменш вразливе, вражаюче буде для системи, якщо додати трошечки свободи слова. Тому що колгоспи залишаються, компартія залишається, райкоми залишаються, все класно. Тим більше райкоми, обкоми, ну, ідеологічний тиск шалений. Тобто, ну, ми ж переможемо якогось одного маленького Солженіцина всіми обкомами і райкомами Совєтського Союзу. Ну, ну понятно ж. І він допустив оцей, оцей, оцю, оцю шпариночку таку ледь-ледь. І туди вже влізла свобода слова, вже все закінчилося. Я собі сидів, думав, якби він це залишив, а дозволив би розпад колгоспів. Те саме би завалилося все одно. Окей, давайте колгоспи залишаємо, і це залишаємо, і свободу слова не даємо. Давайте маленьку приватну власність там, ну, там, я не знаю. Взуття чистити, от можеш, можеш скільки завгодно і заробляти грошей. Все одно б завалилося. Тобто система не могла працювати нормальним чином. Вона, вона була так, знаєте, як це, на нитку, на живу нитку так скроєна, що ти, що ти, що, що ти там не прибереш, воно, воно все одно завалиться. І от, мабуть, Горбачов з цього виходить, що він дозволив якраз от свободу слова і, і злий жарт був зіграний з самим Горбачовим.